Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ сьомий. Один. Поки Рі Демпстер роздумувала, варто їй чи ні брякнути на офіцера Дона Пітерза, Боїнг сімсот шістдесят сім, який три години тому піднявся в Лондоні і з крейсерською швидкістю летів над Атлантикою у південно-західному напрямку рейсом з Гітроу в аеропорт імені Джона Фіцджеральда Кеннеді, звернувся по радіо до служби управління польотами з повідомленням про спалах якоїсь хвороби на борту і просив консультації щодо правильного способу дій. Ми маємо трьох пасажирок, одна з них юна дівчина, на яких з'явилося, ми не певні, що саме. Лікар на борту каже, що це, можливо, якийсь грибок або якась порость. Вони сплять, чи принаймні здається, що вони сплять, і лікар сказав нам, що основні показники життєдіяльності у них нормальні, але ми непокоїмося, що дихальні шляхи в них можуть бути, ага, заблоковані, і тому він збирався... Точна причина запинки, яка трапилася, була неясною. Почулася якась колотнеча, брязкіт металу, скрегіт і крики. «Їм не можна сюди! Приберіть їх звідси!» І ревіння, схоже, ніби якоїсь тварини. Ця какофонія тривала майже чотири хвилини, поки не обірвався радіолокаційний слід сімсот шістдесят сьомого, ймовірно, в ту мить, коли він увійшов у воду. Два. Доктор Клінтон Норкрос розгонисто крокував Бродвеєм на свій сеанс із Євкою Доу, тримаючи блокнот у лівій руці і клацаючи авторучкою у правій. Тілом він залишався у Дулінгському виправному закладі, але розум його блукав у темряві на гостинно-гірській дорозі, заклопотаний думкою, заради чого Лайла йому збрехала. І, можливо, заради кого вона йому збрехала. За кілька ярдів від нього на горі в одній із камер крила Бі Дулінгського виправного підвелася і сіла на своїй верхній койці, щоби вимкнути телевізор, Нел Сігер, утримувана номер сорок шість нуль дев'ять дев'ятнадцять вісім один. Термін ув'язнення від п'яти до десяти років, правопорушення класу Бі, зберігання наркотиків з метою розповсюдження. Маленький телевізор тонким, не товщим за закритий ноутбук екраном, стояв, спираючись на бортик койки у неї в ногах. Він показував новини. Співкамерниця Нел і вряди-годи її коханка Сілія Фрода, яка тільки наблизилася до половини свого терміну від одного до двох років, клас Ді, зберігання наркотиків, друге правопорушення, дивилася зі свого місця за єдиним у їхній камері сталевим столом. Вона сказала: «Слава Богу, я більше не можу дивитися на це божевілля. Ну і що тепер ти збираєшся робити?»
Нел знову лягла на спину, потім перевернулася на бік обличчям до фарбованого квадрата на стіні, де рядком були прикріплені шкільні фотографії трьох її дітей. Не сприйми це як образу, милесенька, але я збираюся відпочити, я жахливо вимотана. О, Сілія одразу ж зрозуміла. Добре, гаразд. Солодких сновидінь тобі, Нел. Сподіваюся, що так, сказала Нел. Люблю тебе. Можеш забрати собі будь-що з мого, що тобі схочеться. Я тебе теж люблю, Нел. Сілія поклала долоню на плече Нел. Нел коротко накрила її своєю, а потім згорнулася клубком. Сілія сіла за їхній маленький стіл і почала чекати. Коли Нел стиха захропла, вона підвелася подивитися. Обличчя її співкамерниці обвивали пасма. Вони тріпотіли й опадали, і поділялися на нові пасма, колихаючись, неначе морські водорості у ласкавому припливі. Очі Нел перекочувалися під повіками. Може, вона бачить сон про них разом на волі, як вони сидять десь на пікніковій ковдрі, може, десь на пляжі. Ні, мабуть, ні. Мабуть, Нел сняться її діти. Вона не була найемоційнішою партнеркою з усіх, з якими Сілія мала зв'язок, звісно, вона не балакуча, але Нел мала добре серце і любила своїх дітей, завжди їм писала. Жахливо самотньо буде без неї. Та що за чорт, подумала Сілія, і вирішила залягти й самій. Три. За тридцять миль на схід від Дулінгського виправного закладу і майже в той самий час, коли відпливала у сон Нел, у Коглинському окружному суді сиділи в наручниках два брати. Ловел Грайнер думав про свого батька і про самогубство, чи не спокусливіше воно за тридцять років у тюрмі штату. Мейнард Грайнер мріяв про купу смажених реберець, як ті, що він ними ласував кілька тижнів тому, якраз перед крахом. Ні той, ні інший не мали жодного уявлення про те, що зараз відбувалося у широкому світі. Бейліф, який їх охороняв, уже знудився від чекання. Що за херня? Піду-но я подивлюся, чи суддя Вейнер там у нужнику прилипла, чи збирається щось врешті робити. Мені не стільки платять, щоб я нянчився тут з вами, клятими білими довбодятлами цілісінький день. Чотири. Коли Сілія вирішила приєднатися до Нел уві сні, коли Бейліф увійшов до нарадчої кімнати, щоб попитатися у судді Вейнер, коли Френк Гірі побіг галявиною з будинку, в якому колись жив, з дочкою на руках і своєю незгідливою дружиною на два кроки позаду нього, коли відбувалися усі ці події, тридцятеро з чимось громадян спробували зненацька увірватися в Білий дім.
Їхній авангард, троє чоловіків і одна жінка, всі молоді, всі на позір нібито неозброєні, полізли через паркан Білого дому. «Дайте нам антитоксин!» Стрибнувши з паркану вже на територію, заволав один із тих чоловіків, сухорлявий, із зав'язаним у хвіст волоссям і в кашкеті Кабс. З десяток агентів секретної служби з пістолетами на поготові оточили порушників, але в той же момент значно більша хвиля людей з того натовпу, що купчився на Пенсильванія-авеню, прорвалася крізь бар'єри і полізла на паркан. Ззаду до них кинулися полісмени у спецспорядженні проти масових заворушень і почали стягувати з паркану. Пролунали підряд два постріли, і один із поліціянтів зашпортався і лантухом упав на землю. Після цього стрільба перетворилася на стіну звуку. Десь поруч вибухнула граната із сльозогінним газом, і вздовж хідника почав розгортатися клуб попелястого диму, відігнавши геть більшість людей, які там пробігали. Мікейла Морган у дівоцтві Коц спостерігала цю сцену на моніторі в фургоні Ньюз Америка, припаркованому по той бік вулиці перед Це Ка Зе, і потирала руки. Вони в неї помітно тремтіли. Очі в неї свербіли і сльозилися після трьох доріжок, які вона щойно занюхала на режисерському пульті крізь десятидоларову банкноту. На передньому плані кадру з Білого дому з'явилася якась жінка у темно-синій сукні, віком десь як мати Мікейли, з чорним до плечей волоссям, прокресленим пасмами сивини, з низкою перлів, що підстрибували в неї на шиї. Просто перед собою, наче гарячу каструльку, вона тримала дитину, її опущена голівка була оплетена білим. Ні разу не обернувшись анфас, жінка пройшла плавною ходою і зникла за краєм кадру. «Гадаю, мені варто ще трохи зарядитися, ти не проти?» – спитала Мікейла свого техніка. Той їй відповів: «Хоч уграйся». Мабуть, недоречний вибір слів, зважаючи на обставини, і подав пакетик.
П'ять.
Коли юрба атакувала садибу номер шістнадцять двадцять на Пенсильванія Авеню, Лайла Норкрос їхала у бік Дулінга. Думки її були про Джареда, свого сина, і про ту дівчину Шейлу, напіврідну сестру свого сина, його батька дочку. Яке в них тепер цікаве нове сімейне дерево. Хіба нема чогось спільного у рисах їхніх облич, у Шейли і в Клінта ті лукаво підігнуті догори кутики губ? А чи так само вона неправдива, як її батько? Може бути. Чи втомлена, як втомлена зараз Лайла? Ця дівчина, чи досі вона відчуває наслідки усієї тієї біганини і стрибків минулого вечора? Якщо так, ну тоді вони з нею теж мають дещо спільне, дещо інше, а не тільки Клінта і Джареда. Лайла загадалася, а якщо вона зараз просто ляже спати, самоусунеться від усього цього шарварку.
Безперечно, це було б найлегше. Ще кілька днів тому їй не спала б така думка. Кілька днів тому вона бачила себе сильною, рішучою жінкою, яка все тримає під контролем. Бодай колись вона виказувала претензії Клінту. Ні разу, як їй подумалося у світлі її нового осягнення. Навіть тоді, коли вона з'ясувала про Шейлу Норкрос, дівчину, яка має його прізвище, і її прізвище також. У розмислах про все це Лайла повернула на центральну стрит. Вона ледь зауважила той компактний брунатного кольору легковик, що завернув ліворуч повз неї і помчав на пагорб у тому напрямку, з якого вона щойно приїхала. Водійка того авто, середнього віку жінка, везла до Мейлока в лікарню свою матір. На задньому сидінні машини літній батько цієї жінки, середнього віку, який ніколи не належав до обачних чоловіків, штовхач малюків у плавальні басейни, гравець, який робить ставки на трифекту, безжурний пожирач маринованих ковбасок із запотілих банок на прилавках придорожніх бакалійних крамничок. За допомогою скребка для видалення обледеніння з лобового скла знімав ту запону, що покривала обличчя його дружини. «Вона задихнеться!» – кричав він. «По радіо казали, не можна цього робити!» – кричала йому у відповідь та жінка середнього віку, але її батько був сам собі голова, до самого кінця, тож продовжував відшаровувати порость з обличчя своєї дружини. Шість. А Євка перебувала майже повсюди. Вона була тією мухою у Боїнгу сімсот шістдесят сім, яка сповзла на дно високої склянки і вмочила лапки у залишку віскі з колою за мить до того, як ніс літака зустрівся з поверхнею океану. І нетля, що пуркала біля флуоресцентного плафона під стелею тюремної камери Нел Сігер і Сілії Фроди, також була Євкою. Вона відвідала Коглинський суд, дивилася крізь решітку вентиляційного каналу у кутку дорадчої кімнати блискучими чорними очима мишки. Мурашкою на галявині перед Білим домом вона пробігла по все ще теплій крові якоїсь мертвої дівчини-малолітки. У лісі, де Джаред тікав від своїх переслідувачів, вона була черваком під його ногами, який угвинчувався в ґрунт, сліпий і багатосегментний. Євка всюди встигала.